Ну, поки у нас Роман Коляда сходить зі сцени, наступний гурт уже готується до виступу, я хотів би для тих, хто щойно до нас приєднався, сказати, що у нас тут, на Майдані, за новою такою нашою майданівською традицією, проводити кожної суботи-неділі тут якісь мистецькі заходи, у нас відбувається другий фестиваль патріотичні пісні і поезії імені Кості Єрофеєва «Рутенія». Вчора був день такий а, більш поетично бардівський. Сьогодні до поетів, бардів, а, а, соло виконавців, музикантів-скрипалів, піаністів. Приєднуються ще й рок-гурти. Гурти, які виступали тут <плес> на цій сцені, Уже сьогодні тут виступав Фома, лідер гурту мандри. Уже тут були українські барви. Зараз до виступу готується колектив, який не пропустив жодного фестивалю рутення. Бачите, це було таке тричі слава. Гурт за вікном! Mm. Хлопці, ви вже готові? Як там? Саша, яка у вас готовність? Нормально. Може. Ні, це не я, чесно. Я, я як Соловейка ще не навчився співати. Держав, чи це, це в тебе е, воно це. Ні, це, це божественні соловейки співають. Бачиш, у нас така сцена, вона магічна після виступу коляди. <гум> вона у нас сама заспівала. Отож зустрічайте. Гурт за вікном. Я маю надію, його лідер. Скаже декілька слів про гурт. І взагалі, як зв'язалися з Рутенією. Скільки років дружити? Бо я тільки що сказав, що ви жодного фестивалю не пропустили. Я жодного. Хоч... Жодного. жодного. Отже, за вікном. Дякую. Панове, усіх вітаю зі світлом, святом трійці і слава Україні! Та, якби я повернувся додому, якби я знайшов ту зорю, що покаже мій шлях, Якби ліхтарі знов забули про втому, Ви перехожі не зникли б на моїх очах, не мов чужих знак. Ще один крок залишився до себе. Ще один крок залишився до себе. Чи упізнали б мене мої сусіди? Чи віднайшов би у дзеркалі своє ім'я? Чи зрозумів би, що все ж я не злидень? Чи залишились би вірші у записниках, немов чужих снах? Ще один крок залишився до себе. Ще один крок, залишився до себе. Але... Пока ламоти дороги вертає назад і каже зарано, то, може, не треба, прокинулись боги, і знову кричать, не мов це востаннє, вертатись до себе, На свої пороги, до всіх своїх лад повернути бажання. And you'll find Розуміти, що це було вчасно, ще більше не маю я права забути свій дім, що все, що у мене є, це все моє власне. Що я назавжди залишуся тільки тати Не мовбиш уши. Похара моти дороги вертає назад і каже зарано, то може не треба, Прокинулись боги, знову тричать не мовце востаннє, вертатись до себе, на свої пороги, до всіх своїх лаг приєднати бажання ти цілий хром Дякую. Дуже сильно хочемо запросити зараз на цю сцену, якщо вона поруч є. Таню Мари Литвинюк вона вчора виступала, читала свої вірші. У нас була така маленька своя спаєчка, коли вона читає вірш, а потім ми граємо пісню. Таню, я тебе прошу. Ой, я трішки нижче. Сильні люди не плачуть. Сильні люди ніколи не плачуть. Сильним людям ніколи не зле і ніколи не прикро. Сильні люди долоню стискають в кулак чи закушують губи, тоді, коли хочеться крикнути. Це вже як необхідність себе у собі заховати. Одягнути сім посмішок майже одразу або почепити табличку із написом жодної вартості на усе, що боліло, по черзі аби зажило. Сильні люди так дивно ніколи не вдарять у відповідь. Це в них, певно, шкідлива звичка чи щось подібне. Сильні люди приходять, коли потрібно, і так дивно завжди залишаються вільними. А коли їм погано. Тоді, коли справді погано, вони дихають глибше, так, щоб ніхто не побачив. Сильні люди не плачуть, сильні люди ніколи не плачуть. Тільки місяць рогами небо проколює наші. Ти, що не зміг я відчути потрібно твітумасі. Ще, що я ніхто підати, соріти не вже так хотів відчувати, а чи зрозуміти? Своїх крив, і я відкрив би сам знов не зумів, А ти спи, а ти. І що закінчимо чимось таким, мабуть, дуже веселим. Ти не думає про смерть, так що хочеш, пиши, і я не думав, я писав і брав свої думки прямо зі стелі. Мені казали, та на вулиці дощ. Я відповідав, ха, це пусте, бо я вірив лише в те, що буде сонце. У моє селі я колись жив, скалиховка. Я колись жив. Скелиховина. Я забув, що така особистість купував думки у інших людей. Я йшов по вулиці, плювався у сонце і влаштовував йому на даху сцени, А вчора хтось позвонив у двері, які пішов з ножем і запитав, а хто ти є? Мені сказали, це швидка допомога. Я не їм зізнатися, що це до мене. Бо я колись жив. Скалиховбина.

А вчора рухнули стіни, запорошили сонце моє вино. І я вже не був радий такому дивному виконанню бажання знову хто зюкнув, а там на вулиці дощ я мовчав, мені було все одно, бо я не вірив, я вже точно знав, що там буде сонце. хоч як не не стань, бо я колись жив. Скелехов вино. Я коли жив. Скалиховина. Я колись учора точно ще вчора. Я тиска лиховина. І я писав плюс. Мені казали, що це я писав блюз Я писав блюз плюс. вина.

Павшу перевірят, папа. Па -па -па Дяком, з вамбув гурт за вікном. Андрій Пашевєлов, Сергій Шишкін молодший, Антон Вакуленко, Артем Терехов і Альфа. Дякую вам. І лідер гурту Олександр Музика Саунд найдовший співак і композитор України. Гурт за вікном привітайте його нормально.